Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про пісні учасників нацвідбору 2025. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вивчати заявки конкурсантів. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, учасники нацвідбору 2025. Вчора <laughs> повноцінно оприлюднили композиції наших заявників, конкурсантів. Звісно, я не міг пройти повз, потрібно послухати, переспати з цією думкою і дати свій точний фідбек. Розуміючи, що ви готувалися, хвилювалися, дуже довго вибирали пісню, тому що це складно визначитись і не прогадати, як то кажуть. З одного боку, це відео суб'єктивне, а з іншого спробую дати нотки професійного погляду. Тож, любі мої, не ображаємось, я можу точно сказати, йдіть вперед, не зупиняйтеся, як там не було, тому що нацвідбір на сьогоднішній день – це саме та платформа, яка дозволяє відкривати нові обличчя для широкого загалу українських глядачів та слухачів. Відповідно, я буду оцінювати від 1 до 10 пісні.
Understand. Now I understand everything.
В тому порядку, як були завантажені треки на YouTube-каналі Суспільного. В цьому році навіть з'явився офіційний плейлист пісень нацвідбору на діджитал-платформах. Я не пам'ятаю, чи було це минулого року. Класний підхід, тому що сьогодні формується суперком'юніті, особлива спільнота, яка фанатіє від нацвідбору, і кожного року це перетворюється в якийсь перформанс з купою скандалів. 25-й не став виключень, ви вже в курсі скандали про Тесленко, про Енлео, і взагалі несеться, несеться, несеться. FIЇNKA в тому числі. Перша композиція, на яку я звернув увагу, у нас була завантажена саме FIЇNKA «Культура».
Все на ножке, фике, фишке, балет на калаче.
Що тут можна зазначити? Пісня хороша, вона однозначно зорієнтована на нашого слухача, і здебільшого я не впевнений, що прям в Європі зрозуміють на всі 100%, і ця пісня зможе довести Україну до топ-5. Тому від себе поставлю 8 із 10. Є хук, який заїдає, в неї є своя манера, вона відрізняється від більшості артистів, тобто почерк Фіїнки ні з чим не приплутаєш. Але мені особисто не вистачило європейського вайбу, тобто, щоб це була більш комерційна композиція. Погоджуйтесь чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. До речі, додаю супер маленькі шматочки пісень, тому що копірайт, такі вже правила Ютубу, ну не можна сьогодні використовувати чужі композиції. Тож викручуємося як є. Далі у нас Влад Шериф, композиція під назвою Wind of Change.
Take
Красива балада, розкішний вокал в стилі Зейн Малік. Але це класна пісня для якогось фільму, саундтреку. Реально, можливо, там буде постановка, номер шикарний, і я зміню свою думку на 360 градусів і скажу «Вау!». Але здебільшого, оцінюючи саму пісню без виступу, ну ні, цим не здивуєш Євробачення, цим не здивуєш слухача. Хороша пісня, яка дозволить Владу показати себе на широкий загал, але точно не для перемоги на нацвідборі. А ставлю теж 8 із 10.
Я будую тобі дім, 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 дім.
А ось Абіє Дім, на мій погляд, це нішеве музло виключно для внутрішнього ринку. Від мене 5 із 10, класний вокал, дуже оригінальне аранжування. Є за що зачепитися, тому що такої музики я давно не чув на широкий загал. Але це точно не Євробачення. Немає там драйву, немає там рейву, ну немає за що зачепитися, аби перевернути увагу європейського слухача. В такий спосіб Абіє зможе про себе заявити і показати музику широкій аудиторії. Тож молодці, але 5 із 10. Далі у нас MOLODI — My Sea.
Скільки б не побачив я нових світів.
Подобається мені в цій композиції все. Від треку до сенсів. Але вони, як на мене, схожі по вайбу з гуртом Творчі. Молоді талановиті хлопці, вони самі пишуть музику, вони з Маріуполя до того ж. Дуже щемливий посил, тобто це пісня про наболівше, це не просто аби створити трек. Заморочились, підготувалися. Я поставлю 10 із 10, тому що цей трек більш драйвовий, чим у тих же Творчих, порівнюючи з хлопцями. А тут є все. І хук, тут є мелодія, яка заїдає в голові. Тобто вона застрягла в мене, я її слухаю, додав собі до плейлиста. Тому, хлопці, все круто, головне, щоб не підкачав візуал. Якщо, наприклад, візуал буде слабеньким, то у вас є більш сильні конкуренти. Але попередньо клас, це по моєму смаку, знову ж таки, 10 із 10, орієнтуючись із композиції самого нацвідбору. Далі Future Culture, Waste My Time.
See the day, let's ignore it.
Ну, по темпу це взагалі не підходить для Євробачення, але звучить фірмово, гарні голоси. Поставлю 5 із 10. А тепер одна із найсильніших конкуренток цього нацвідбору – Маша Кондратенко.
I know, shadows slowly creep. You that boy,
Якби я оцінював композицію виключно від себе, я би поставив 9 із 10. Але розуміючи, що велика підтримка Маші буде на нацвідборі, Маша все ж таки здивувала, тобто вона кардинально трансформувала свій підхід до творчості і на нацвідборі запропонувала те, чого від неї не очікували. Тому 10 із 10. Єдине, що я не зрозумів, в цій композиції є таке відчуття, ніби змішали три різних пісні. Але якщо вступ, куплети, в цілому все good, то от сам приспів для мене трішки незрозумілий. Він ніби з іншої опери. І ви з творчими на одному рівні, тож конкуренція буде шалена. Далі KHAYAT, HONOR. Я не можу сприймати таку подачу звуку. Він іде в нього з носу. Мені аж хочеться закапати краплями свій ніс, тому що я вже втомився, коли це слухаю. Непогані хуки, ну ці завивання, оце все. Ух. В цьому році категорично Хаята не сприймаю, плюс його заяви минулого року про нацвідбір, ну просто лицемір. Типовий гнучкий пристосуванець. Якщо в тому році було популярно, значить, там травив стосовно нацвідбору, що він нікому не треба, і фу-фу-фу-фу-фу. А в цьому році ти йдеш на нацвідбір, мовчиш і все тебе влаштовує, тому що ти пройшов. Ну, Хаяту поставлю 6 із 10. Крилата Stay True
На межі втрати білі сили.
може бути темною конячкою цього відбору. Шикарна пісня, шикарний вокал, однозначно 10 із 10. Але за рахунок того, що вона менш медійна, чим MOLODI, та ж Маша Кондратенко, ті ж Ziferblat, треба піднажати і підготувати класний візуал, щоб була концепція і воно спрацювало. Ziferblat Bird of Pray. І від Beatles, і від Queen взяли. Просто не моя музика. Але хлопці дивують, це справді таланти, це справді яскраві особистості. З музичної точки зору вони є музикантами. Це саме ті люди, які привносять не комерцію, а музику, повертаючи якість, повертаючи музичний смак на нашому ринку. Але от кажу відразу і чесно, не моя музика, я зовсім по іншій естетиці. Проте будемо об'єктивними, одна із найсильніших композицій цього відбору. Відповідно, теж 10 із 10.
А ось ДК «Енергетик», композиція «Сіль». Як на мене, це постпанк. Все good, але не Євробачення, однозначно. ДК «Енергетик» – це можливість заявити про себе на широкий загал, не більше того. Якщо в цілому подивитися, можна відзначити, що найсильніші конкуренти цього нацвідбору – це гурт «MOLODI» з піснею «My Sea», Маша Кондратенко «No Time to Cry», Крилата «Stay True» і Ziferblat «Bird of Pray». Запеклі бої зовсім скоро розпочнуться, а точніше 8 лютого. Будемо спостерігати, за кого ви готові віддати свій голос. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я учасникам бажаю йти вперед, не звертати увагу на хейт, працювати, працювати і ще раз працювати. І все у вас обов'язково вийде. А ми вже в лютому дізнаємося, хто представлятиме Україну на Євробаченні 2025. Ну і не забуваємо, поїде скоріше за все той, в кого вистачить грошей, тому що там все вирішується фінансуванням. Я думаю, що у Маші Кондратенко є гроші, однозначно є у гурта «MOLODI», точніше у їх продюсера. Потім, хто у нас там ще? Крилата, не знаю. Ziferblat теж знайдуть фінансування. Тут повинно зівпасти любов глядача, крутий номер, постановка, концепція і фінансування. Три складові для потрапляння на Євробачення. Як вам сьогоднішній огляд? Напишіть в коментарях. З вас подобайка, підписка. Я не прощаюсь, побачимось вже завтра. Па-па!